Всім доброго дня, мої дорогенькі. А в мене сьогодні знову невеличкий розпродаж. Я знаю, що дівчатка мені полюбляють розпродаж і іноді питають, що у вас є таке, чого немає в каталозі. Може, ви нам запропонуєте, і ми вас заберемо зі знижечкою. І зараз ось, дівчатка, покажу, що в мене є е, розпродаж. Ну, допустим, Tomorrow є в каталозі, так, є. Але в мене, в мене такий набір остався один. Добре, добре, знижечка дуже гарна. Ось такий набір Tomorrow п'ятдесят мілілітрів і лосьйон для тіла парфумований буде за триста п'ятдесят гривень. Все свіженьке, свіженьке навіть двадцять третього року, якщо не помиляюсь. Attraction Sensation. Ось така парфумована вода жіноча п'ятдесят мілілітрів і ось такий парфюм, спрей сто мілілітрів, також буде триста п'ятдесят мілілітрів гривнів. Вибачайте. Є ось такий набір Hair Story. Каталог, в каталозі вже немає цього аромату. У мене ще з парфумованим лосьйоном для тіла. Такий набір також буде триста п'ятдесят гривнів. Також є Little Black The Dress. В каталозі його давно вже немає. Буде він за двісті гривнів. Ось цей аромат. В каталозі він деколи появля... ну, появляється в розпродажі, але в мене він ще остався один за двісті гривнів. Дівчинка мені відклала його, але так і не зателефонувала, мабуть, щось в неї не вийшло. Я його знову пускаю в розпродаж. Так що, дівчата, двісті гривнів оцей аромат буде. Також Perceive Silk. Оцей у мене також буде двісті гривнів, це розовенький. І в мене залишилась одна Viva La Vita, також за двісті гривнів. Так що, дівчатка, хто бажає, ось такий розпродаж, оце все по двісті гривнів. The Dress, оце, оце і оце. Чотири аромата. І ось такі три набори Hair Story, Attraction Sensation і Tomorrow, наш класичний клас, такий кругленький, солоденький. Оці три набори буде по триста п'ятдесят гривнів. Так що, бажаючи, телефонуйте мені або пишіть.